Діти, вітаю вас! Сьогодні на уроці читання ми з вами будемо продовжувати читати казку «Білячок» Сашка Дерманського. А перед цим обов'язково попрацюємо над фонетичною зарядкою. Прочитайте, будь ласка, на слайді те, що ви бачите, і зробіть таку розминочку. Скільки звуків цел- цілий день? Наш герой казки – це біле лоша, а мама його чорна, як ніч. Він не такий, як всі у табуні. Ви чули коли-небудь словосполучення «біла ворона»? В природі є такий феномен, тобто дивина така. Пара, наприклад, звичайних сірих ворон виводить пташеня альбіноса. До речі, ці слова ми якраз я вам і поясню. Вижити такому пташеняті дуже важко. Інші птахи його закльовують і виганяють зі зграї. Цей феномен білої ворони можна зустріти і серед людей. Тобто давайте пояснимо слова, що таке альбінізм, да, альбінос називають. Це відсутність забарвлення у тварин і людей. Ну, от як ми з вами говорили, наприклад, так, у чорних, а, у чорних а, ворон з'явилося дитятко білого кольору. Це називається альбінізм, відсутність забарвлення у тварин. А феномен – це незвичайне явище, рідкісний факт. Ну, тобто, це таке, що дуже-дуже щось таке незвичне, незвичне, кажуть, да, феноменально, тобто незвичайно і рідкісно. Так от уявляйте собі, що навіть у птахів, і не тільки у птахів, взагалі у інших звірів, якщо являється таке дитинчатко, то його можуть вигнати із зграї, із табуна. І так само, чому це взяли на людей, да? Коли людина не така, як всі, чомусь, да, ось не така, як всі, там, чи вдягається якось там яскраво не так, як всі, або виглядає не так, як всі. Чомусь так називають цих, да, по аналогії з тваринками, називають так само біла ворона, що вона не така, як усі довкола інші. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати, да, якраз цю другу частинку казочки «Білячок». Ну, а перед цим поставте відео на паузу і зробіть, виконайте фізкульт хвилинку.
Білячок. Продовження. Ми з вами зробимо так. Спочатку у вас, ви бачите, да, що треба послухати, читає твір вчитель, ви вслухаєтеся, а потім ви повернетеся на початок і потім цю, цей уривочок прочитаєте самостійно. Білячок. Нічка не мала іншої ради. Повела своє незвичайне лошадко до лева. Дуже їй було шкода маленького, але перечити родичам не могла, бо виженуть із табуна, то вона й пропаде. Ні, думає, хай краще мене зжере лев, а малого йому не дам. Веде нічка сина до лева та й плаче. А чому ти плачеш? Питає лошадку. Шкода тебе, хоч ти й такий нікудишній, рогатий, а все одно шкода, зжере тебе лев. Та, весело підстрибував малий, не зжере, от побачиш. Якби ж то, зітхнула нічка. Мамо, а як ти мене назвеш? Спитала лошадко. Назву тебе білячком, відповіла мати. Та лев і не збирався нікого зжирати. Він саме читав свіже число лев'ячого журналу «Колективне полювання на коней та інших непарнокопитих». Ще чого, сказав лев, одним оком глянувши на малого. Я його не їстиму, а якщо він отруйний, глянь, який у нього ріг. До того ж він геть білий, хворий чи що. Ні, він просто неправильний, заперечила нічка. Я неправильних тварин не вживаю, захитав головою лев. А я ніякий не неправильний, я дуже правильний, озвалося рогате лоша. Просто я єдиноріг. О, ти брешеш, єдинороги давним-давно вимерли, рикнув лев і вступився у свій журнал. Не вимерли, обурився білячок. Ось, лев тицнув малому під ніс свій журнал. Тут чорним по білому написано: на єдинорогів леви не полюють, бо ці коні давно вимерли. Бачив? Так що йдіть собі. І що мені з тобою робити? Журилася нічка. Ми не можемо вдвох повернутися в табун. І не треба. Я все одно мушу йти в свою країну, до єдинорогів. Не розумію, якщо ти єдиноріг, не могла повірити своїм вухам кобила, то чому ти знайшовся в мене, а не в якоїсь єдинорожихи?
Бо єдинороги не народжують лошат, пояснив малий. Нас народжують інші тварини, а потім ми йдемо у свою країну. А чи далеко вона? Недалеко й не близько, головне правильно йти. Бувай. Що ти? Я нікуди не відпущу тебе самого, я з тобою піду. То ходімо. Ось на цій частинці закінчується наша друга частиночка, так, на цьому місці. Дивіться, це у вас сторіночка сто. Я вам зупиняю, так, ви теж ставите на паузу і самостійно читаєте цю частинку. Ну і тепер ми з вами попрацюємо над словничковими словами. Прочитайте слова, правильно ставте наголос. Давайте це ви зробите разом зі мною. Зжере. Зжер – це значить дуже-дуже швидко з'їв. Зжере. Нікудишній. Ніякий. Непарнокопитних. Є парнокопитні, є непарнокопитні тварини. Єдинороги, отруйний, єдинорожихи. Тицнув. Тицнув – це, да, це як ото показав, тиць, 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 щось натиснув на екрані там чи десь кудись пальцем не показав, тицнув. Так, запам'ятайте. І так, хто такі непарнокопитні? Це конеподібні тварини, це вид тварин. Конеподібні, подібні до коней. Єдинорожиха – це мама єдинорога. Нікудишній – це значить той, що не відповідає певним вимогам. Нікчемний, нещасний, тобто не такий, да, як, як має бути. Ну і тепер у вас буде на підсумок. Ви прочитаєте іще разочок цей уривочок, відпочинете і попрацюєте з елементами вибіркового читання. Ви вже знаєте, що треба читати запитання і відповідь шукати саме в тексті. Після кожного запитання ставте відео на паузу, шукайте відповідь і потім продовжуйте роботу. Що найбільше сподобалось в уривку казки? Прочитайте. Знайдіть той уривочок, який вам найбільше сподобався. Чому лев не захотів з'їсти білячка? Який характер виявила лоша у розмові лево, з левом, коли він себе так твердо повів?
Як можна назвати білячка в розмові з мамою Нічкою? До якої країни вирішив мандрувати білячок? І така вправа називається у нас «Займи позицію». Діти, згадайте, в школі, в класі, да, ми завжди з вами робили я, о, таке, е, таку вправу. Я вас питала, хто вважає ось так, а хто вважає ось так. І ми ніколи не сперечалися, тому що ми знали, що у кожного є своя думка. Да? Кожен має право на свою думку. Хочу, думаю так, хочу, думаю так. Але ви маєте пояснити, чому ви саме цю позицію обираєте. І так, пропонується така, такий вислів. Дружитиму з білячком. Так. Ні. Поясніть, будь ласка, чому так? Або поясніть, будь ласка, чому ні. Це і буде ваше більш домашнє завдання до того, що ви прочитаєте, просто прочитаєте цю частинку. Дуже прошу на одну-дві хвилиночки записати мені аудіо або відео за вашим бажанням і розказати, чи будете ви дружити з білячком і чому, чи ви не будете дружити з білячком, да, і пояснити, чому. Тому що, і сказати, тому що, і передати. Тобто в домашній завданні у вас буде якраз, бачите, ось написано, прочитайте другу частинку білячок, оберіть епізод для переказу, але ви не просто переказуєте якусь частиночку, так, а ви берете оцю а, вправу «Займи позицію» і просто мені її обговорюєте, тобто показуєте, яку ви вибираєте, і обговорюєте. Відео прикріпите. Дякую і до наступного уроку.